Ранок починається з трактора Scout TY 404. Замінили ми гальопи. У мене були вдома. Я купував на зубрик. Ось такі. Але що дивлюсь, мабуть, і не буде комфортно, тому що будуть впиратися в циліндр. Ті, що були там, вони будуть вигнуті, а ці прямі. Прямо над циліндрами. Потрібно сказати браткові, <laughs> щоб знімав, бо виламає мені циліндри. Апаратик має їхати чистити. Грубка топить. Скаут працює. Скажу одне, огонь. Кабіни, кабіни, друзі. Зима йде. Пічка працює. Теплесенько. Бах, є. Для замовлення номер телефона буде на відео, а також в описанні TikTok канал, де виготовляють ці апарати. Тому ви знаєте, куди вам потрібно писати. Я думаю, що з цих гальоп нічого не вийде. Зараз побачимо. Далі продовження. Виглядає потужно.